Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Зараз ми з тобою пограємо в дидактичну гру листочки «Знайди тінь». Тобі треба поєднати відповідний листочок з його тінню, і ти почуєш, з якого він дерева. З якого дерева цей листочок? Це лист берези. Ти точно знаєш, з якого дерева впав цей листочок. Це лист клена. Чи ти знаєш, з якого дерева цей листочок? Це лист горобини. А цей листочок з якого дерева впав? Це лист тополі. З якого ж дерева цей листочок? Це лист дуба. Ти, напевно, здогадався, з якого дерева ця гілочка. Це гілочка сосни. Я впевнена, що ти знаєш, з якого дерева цей листочок. Це лист каштана. Коли підеш гуляти, подивися навколо, листя та гілки яких дерев ти можеш знайти. Спробуй потім їх намалювати.